Як зробити оригінальний подарунок? Де придбати справжню запальничку Zippo? І як виконується лазерне гравіювання? Відповіді на ці питання у нашому відео. Поїхали! Сьогодні ми пропонуємо огляд 205-ї моделі Zippo і можливостей, які вона відкриває для лазерного гравіювання. Zippo Classic Satin Chrome – це одна з найпопулярніших моделей запальничок Zippo. Вона вирізняється класичним дизайном із сатинованим, матовим, хромованим покриттям. Завдяки менш блискучій поверхні порівняно з полірованим хромом, запальничка менше піддається появі подряпин та відбитків пальців. Замовити її можливо у фірмовому магазині iGalaxy. Посилання на сайт в описі під відео. При замовленні не забудьте вказати, що хочете зробити гравіювання. Далі опишіть вашу ідею спеціалістам студії gravirovkaua. Контакти також є в описі. Дизайнер допоможе створити унікальний макет для гравіювання. Разом оберете шрифт тексту, малюнок або підготує фото для ідеального вигляду на запальничці. Ми допоможемо втілити будь-яку вашу ідею від мінімалістичного стилю до художніх композицій на всю поверхню запальнички. Запальничка Zippo з гравіюванням стане чудовим подарунком для друга, особливо на ювілей. Мотиваційні побажання чи особисті підписи – усе це буде нагадувати про вас щоразу, як тільки Zippo дістають з кишені. Також зараз особливою популярністю користуються гравіювання на запальничках для Збройних сил України. Ваша запальничка може бути прикрашена позивним, назвою бригади, шевроном підрозділу або символікою війська. Ми допоможемо створити навіть креативний логотип із позивного чи додати теплі слова для близької людини. А можливо, ви хочете просто зобразити символ незламності України? Це буде чудовий варіант. Окремий вид мистецтва – це фотогравіювання. Наші майстри підготують ваше фото для гравіювання. Воно може бути стилізоване як рисунок-скетч або залишитися максимально реалістичним. І найунікальніша послуга – це кольорове лазерне гравіювання. На моделі Zippo Classic Satin Chrome можливо реалізувати найбільший кольоровий спектр, і ми підготували окремий огляд на цю тему, тож не пропустіть його. І наостанок, зверніть увагу на подарункові набори від iGalaxy. У них є не тільки витратні матеріали для Zippo, але й стильне пакування, яке також можна прикрасити гравіюванням. Дякуємо за перегляд і чекаємо на ваші замовлення.